Друзі, всіх вітаю! І це моє буде перше відео, яке буду спонукати моїх учнів та підписників до стабільного заняття на педі або на мішочку, або на барабанах. Я буду кожен день викладати коротеньке відео, де ми будемо відпрацьовувати одну якусь вправу разом, поступово піднімаючи темп і розвиваючи наші руки. Тому поїхали. Сьогодні у нас перша вправа буде називатись чотири, три, п'ять, два. Хто ще не знає цю вправу, я залишу посилання на цю вправу. Якщо коротко розказати, то ми граємо з вами восьмими нотами, але рахуємо четвертними. Тобто у нас це з вами один, два, три, чотири. До чотирьох порахували, потім лівою один, два, три, чотири. Так само ми так пограли декілька разів, перейшли на три, один, два, три, один, два, три. Потім п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. І коли в нас іде на два, ми починаємо з вами з правої один, два, ліва, два. І починаємо з лівої шістнадцяти. один, два, один, два. Потім ліва рука, два, права, два з правої, один, два, один, два. І я буду казати, коли ми переходимо з однієї цифри на іншу. Тому поїхали. Темп вісімдесят п'ять. Починаємо на чотири. І чотири, один, два, три, чотири. Ліва, один, два, три. Права, один, два, три. Ліва, один, два. Розслабляємось. Кидаємо палку в мішочок або в пед. І спокійно собі рахуємо до чотирьох. один, два, три, чотири, один, два. А тепер на три рахуємо. І один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, ще один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, на п'ять. один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, на два, один, два лів, з лівої шістнадцять і раз, два, три, ліва, раз, два, права з правої, один, два, три, чотири, права, ліва, з лівої, один, два, три, чотири, ліва, права, з правої, один, два, три, чотири, раз. І так, супер, піднімаємо темп і продовжуємо вже в темпі сто. І один, два, три, чотири, ліва, два, три, чотири, права, два, три, чотири, ліва, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, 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 один, п'ять, три, один, два, один, один. Всі удари однакові. один, два, три, на два, п'ять. один, два, один, з лівої. один, два, один, два, ліва, права, з правої, один, два. Всі однакові, шістнадцять також. Тага, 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 та. Права, з правої, тага, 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 та. Піднімаємо темп до ста п'ятнадцяти. один, два, три, поїхали. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три. Ще раз. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, на три, один, два, три, один, два, три, один, два, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, два, один, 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 два, один. Наступний темп сто тридцять п'ять. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, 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 один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, один, два, три, один, два, три, один, два, три, один. один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять, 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 один, два. З лівої. Ліва, права, з правої. Права, ліва, з лівої. Ліва, права, з правої. І остання для самих продвинутих, як то кажуть, темп сто п'ятдесят п'ять. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. три, один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, один, два, три, один, два, три, один, два, один, два, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, один, п'ять, один, два, три, чотири, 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 п'ять, один, два. З лівої. один, два, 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 один. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, до якого темпу ви дійшли. І якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підписку і чекайте завтра нового відео.